Жінки, що мають високий рівень тестостерону в крові, дійсно мають краще розвинену м'язову масу, що може впливати на силу удару. А сам Кремльов дуже добре відомий тим, що свого часу перевів діяльність IBA до Росії, зробив «Газпром» єдиним спонсором організації та виключив з неї Україну. Йдеться про рівень гормонів, хромосоми, м'язову масу та інше. Президент Франції Еммануель Макрон через тиждень після церемонії 2 серпня висловив підтримку артистам, похвалив їхню сміливість і наполіг, що це шоу змусило Францію пишатися. Про аморальність Маска, який відмовився від власної дочки, та ліцемірство Ердогана, який підтримує Росію, говорити не буду. Вже багато було сказано. Цього року мені пощастило побувати на Панатінаїкосі, мармурованому афінському стадіоні, де відбулися перші в сучасній історії літні Олімпійські ігри. Нагадаю, що їхнім ідеологом був француз П'єр де Кубертен. Так от, в музеї Олімпійських ігор, що на території стадіону, висить цитата Кубертена, в якій дослівно йдеться про те, що любов то просто, бо любов притаманна дітям, а от повага – це прояв дорослості. Наскільки інфантильне у нас суспільство показали останні Олімпійські ігри. І найяскравіше це проявляли саме неосвічені гомофоби і трансфоби. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, і ви дивитеся гей-пропаганду, яка буде присвячена 33-м Олімпійським іграм, що відбулися цього року у Франції.
Да-да, Владимир Владимирович, я також так думаю. Дуже гарна мисля розвивати відносини між нашими демократичними, неймовірними країнами. Ну все, будемо на зв'язочку. Дякую, цьом. Так, Люба, що там далі в мене по списку?
У вас зараз зідзвон з Кім Чен Іном для обміну досвідом, як краще облаштувати в'язниці для неугодних.
Угу.
О 16:00 заплановано зідзвон за Башаром Аль-Асадом. Через годину після цього вам телефонуватиме Лукашенко. В обмін на 3 танкера картошки просить пораду з приводу організації переслідування опозиції. Як краще це робити?
Ага, зрозумів. До речі, у мене є ідея. А давай трошки перенесемо дзвінок Ким Чен Іну і натомість подзвонимо Папі Римському. Як ти думаєш, не дуже буде крінжово, якщо з ним поговорю про аморальність? Ні? Ну добре, набирай, обговоримо з ним наші всесвітні загрози.
Натомість варто врахувати, що МОК не визнає IBM через низку корупційних скандалів та політики вибору рефері. А сам Кремльов дуже добре відомий тим, що свого часу перевів діяльність IBA до Росії, зробив «Газпром» єдиним спонсором організації та виключив з неї Україну. Міжнародну асоціацію боксу позбавили ліцензії, а поєдинки в Парижі відбувалися під егідою МОК та за його правилами. Тож звинувачення спортсменки – це звичайний російський вкид.